Доброго дня! Мене звати Соломія. Я мешкаю у центрі Києва у великій квартирі-студії. Я дуже творча людина, і в моїй квартирі є багато цікавих речей. Ось мій мольберт і фарби. Я багато малюю, тому що хочу стати відомою художницею. Переважно я малюю в стилі абстракціонізму. Також у мене є гітара. Вона не нова, але ще добре грає. Я люблю грати на гітарі, коли маю вільний час. Окрім того, у мене є чайна дошка і посуд для китайського чаювання. Я дуже люблю пити оригінальний китайський чай. Він допомагає мені зосередитися і краще працювати. Також у мене є велика книжкова шафа. Тут я зберігаю старі і нові книги своїх улюблених авторів Алістера Кроулі, Маргарет Етвуд, Тамари Горіха Зерня. Нещодавно я купила фантастичну книгу нігерійської письменниці Томі Адеємі. Мені дуже сподобалося читати нігерійську книгу. Окрім того, у мене є шафа. Там висить мій одяг. Найбільше у мене суконь – білих, блакитних та червоних. Також у мене є футболки, джинси та худі, а взимку я одягаю пальта і теплі светри. Я живу не одна, у мене є кіт, його звати Герцог. Це великий рудий кіт, який живе зі мною вже 9 років. Він дуже розумний і добрий.